Каву варите ви? Обов'язково. Скільки у вас вхід?
Вхід двадцять гривень з дорослого, екскурсія сорок гривень. Якщо хочете, якщо можна бути екскурсію.
Угу.
Чашка кави теж двадцять гривень.
Ну, дешево трошки. Вхідні двадцять, екскурсія.
Наше село, історія нашого села є дуже давньою. Воно було власністю короля Данила Галицького. І тому перша згадка про Кульчиці датується тисяча двісті вісімдесят четвертий рік. Це дарчий лист сина короля Данила Галицького Лева Даниловича, в якому він дарує наше село своєму лицарю Мелентію Турцевичу, який входить до його бойової дружини за, бою, за його бойові заслуги. Саме Кульчиці поділялося на дві частини село. Це були шляхта і простолюд. Саме до шляхетного роду походять гетьман війська Запорізького Петро Конашевич Сагайдачний і Юрій Франц Кульчицький, який допоміг визволити Відень з облоги. Юрій, гетьман війська Запорізького Петро Конашевич Сагайдачний народився приблизно між тисяча п'ятсот сімдесятим і тисяча п'ятсот сімдесят п'ятим роками в нас в селі. Вчився у духовній школі в місті Самбір при церкві Пресвятої Богородиці, там, де зараз знаходяться мощі Святого Валентина, можливо, ви там були. І після закінчення цієї духовної школи Сагайдачний стає сиротою. І духовенство бачили, що він дуже гарно вчився, був дуже здібний учень і направляють його в Острозьку школу на Рівненщині. Дуже важливий на той час освітній заклад. Там Сагайдачний дуже гарно вчився і, зокрема, вмів влучно стріляти з е, лука. Тому існує легенда, що саме на Січі козаки його прозвали Сагайдачним через такий сагайдак зі стрілами, який він завжди носив за спиною. По закінченні Острозької школи Сагайдачний пробує себе у ролі домашнього вчителя. Він працює у відомого на той час судді Аксака на Київщині у селищі Мотовилівка, ось його маєток. Там він вчить його дітей на дому. Е, до них в гості приходила молода графиня Анастасія Повченська. Пара познайомилася і згодом вони одружилися.
Спочатку спільне життя проходило добре, але згодом Анастасія починає дорікати Сагайдачному, що він, можливо, недостатньо багатий, мало часу їй приділяв, і Сагайдачний покидає свою жінку, йде на Січ, як у тій відомій пісні, що проміняв жінку на тютюн та люльку. Справді він її лишає. І перша поява Сагайдачного на, на Січі – це тисяча шістсотий рік. Спочатку він бере участь у походах як простий козак, а добре себе зарекомендувавши, козаки обирають його гетьманом війська Запорізького у тисяча шістсот шістсотому році. Дуже багато походів здійснив Сагайдачний з козаками, і важливо сказати, що жод-, жоден похід не закінчився для козаків поразкою. Вони завжди або перемагали, або е, була підписана угода на вигідних для них умовах. Один з таких походів – це похід на Кафу, тисяча шістсот шістнадцятий рік. Ось ця гравюра показується кольорова.
Угу.
Е, на той час Кафа – це тепер Феодосія в Криму. Це був найбільший невільничий ринок. Дуже багато українських і слов'ян, взагалі християн продавали в рабство. І Сагайдачний розгромив понад одинадцять тисяч турків і звільнив з полону близько десяти тисяч християн. І спалив місто вщент. Ще один похід Сагайдачного – це похід на Москву, тисяча шістсот вісімнадцятий рік, ось є мапа його походу. Чому Сагайдачний пішов на Москву? Частина бояр Російської думи пообіцяли свій престіл польському королевичу Владиславу. Коли королевич Владислав вже був під Москвою, частина війська відмовилася за нього йти в наступ, воювати, тому що їм часом не виплатили зарплатню. І королевич Владислав звертається за допомогою до свого батька Сигізмунда третього, а той, в свою чергу, звертається до Сагайдачного. Він платить козакам, це було платне військо. Сагайдачний збирає понад двадцять тисяч козаків і йдуть походом на Москву. Він йшов такими е, дуже е, неголовною дорогою, такими е, запутаними шляхами, різними болотами, лісами, де його ніхто не очікував. Дуже багато російських міст і сіл було захоплено. Коли вже е, почалися обстріли е, Арбатських воріт, е, а все відбувалося напередодні свята Покрови, а оскільки Покрова – це для козаків їхня покровителька, і навіть і російські історики доказували, що було вивішено на мури Кремля е, образ Покрову Пресвятої Богородиці, і просили Сагайдачного, щоб він не палив Москву, щоб, якщо це не його війна, йому цього не потрібно. І було е, таким чином е, утворено мирну угоду. І частина російських і білоруських земель, ой, українських і білоруських земель пішла, під, перейшла під керівництво Польщі, під управління Польщі.
Е, ще одна битва в житті Сагайдачного, найважливіша і остання битва – це битва під Хотином, Чернівецька область, отут у нас є Хотинський замок.
Якого року була?
Так, знову ж таки, турки почали нападати на європейські міста, хотіли захопити їх. І Сагайдачний спільно з королевичем Владиславом організовують, складають план походу. Зустрілися вони з турками у Хоти, під Хотином. Е, теж все відбувалося осінню, битва ця тривала п'ять тижнів. Е, знову ж таки, хоча турків було більше, але почався брак харчів, різні хвороби, і вони пішли на мирну угоду з поляками. Але, повертаючись з цього походу з невеличкою охороною, підступно Сагайдачного поранили в руку отруйною стрілою. Він бачить, що отрута діє, що він слабний, його відправляють до Києва, надають найкращого шведського лікаря. Королевич Владислав, в свою чергу, винагородив його таким мечем. Це називається гоноровий меч Сагайдачного. У нас, звісно, копія. Оригінальний меч знаходиться у Краківському національному музеї в Вавелі, так. І однак Сагайдачний бачить, що він буде помирати, що його не врятують, і він видає ряд е, заповітів. Один з таких заповітів, ось на цьому зеленому тлі, це заповіт, в якому Сагайдачний жертвує півтори тисячі золотих червінців Львівській братській школі. На той час це були дуже великі кошти. І ще частину коштів він дає Київській братській школі, це тепер Києво-Могилянська академія. І е, якщо ви звернули увагу, на пам'ятнику Сагайдачного, попри який ви їхали, е, скульптори зобразили йому хлопчика з книжкою. Чому? Щоб показати, що він дуже багато коштів вливав, жертвував на освіту е, молоді, на зарплатню вчителям і стипендії студентам. Е, ще частину коштів Сагайдачний виділяє на виготовлення такого надпрестольного хреста. Це теж копія, оригінал знаходиться в Київському національному музеї. Звідки знаю, що це надпрестольний хрест Сагайдачного? Тому що з внутрішньої сторони збереглося добре гравіювання, на якому написано, що року Божого тисяча шістсот двадцять другого я, гетьман війська Запорізького, жертвую кошти на виготовлення цього хреста і дарую його Київській Богоявленській церкві. Він був вилитий повністю зі срібла, покритий золотом і оздоблений дев'ятьма діамантами, дорогоцінними каміннями. Так. Е, у десятого-двадцятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року, на жаль, Сагайдачний помирає. Його хоронять при Київській Богоявленській цій церкві. Однак, на жаль, е, ця церква була зруйнована більшовиками і могила до наших років не збереглася. Цього року, тисяча дві тисячі двадцять другого, двадцятого квітня Сагайдачного канонізували, його причислили до лика святих, і зараз він є покровителем наших Зе Се У, Збройних сил України. Тут у нас зображено це, ми святкували тридцять років відкриття музею і пам'ятника Сагайдачного одинадцятого жовтня, і це є оригінальні запрошення, теж їм тридцять років і креслення пам'ятника, які робили. Також у нас є макет такої козацької чайки. Оригінальна чайка була двадцять мерш... ні, п'ятдесят, двадцять метрів завдовжки і три з половиною завширшки. І всередині могло вміститися приблизно п'ятдесят-шістдесят е, козаків. Ще кілька слів вам розповім про Юрія Кульчицького. Це теж вихідець з Кульчиць, народився в тисяча шістсот сороковому році. У дуже е, молодому віці він пішов з козаками, ходив з козаками в походи. І під час одного з таких походів Юрій Кульчицький потрапляє в полон до турків. Там він дуже добре вивчив турецьку мову, вивчив їхні звичаї. І коли його звільнили з полону, Юрій Кульчицький залишається жити у Відні і працював торговцем. Саме в тисяча шістсот вісімдесят третьому році Відень оточують турки зі всіх сторін. Вони морили місто голодом, холодом. Любі гінці, які проходили крізь турецьку облогу, не могли її пройти, турки їх вбивали, щоб покликати на допомогу. І Юрій Кульчицький вирішує одягнутися в одяг турецького купця, бере з собою ще на допомогу серба Юрія Михайловича, і вони йдуть крізь цю облогу турецьку, щоб покликати на допомогу. Звісно, непоміченими вони не пройшли, турки їх зловили і почали допитувати. А Юрій Кульчицький каже, що я турецький торговець, займаюся постачанням продуктів для турецьких військових. І турки їх не розпізнали, вони разом пили кави, співали турецьких пісень, коли всі поснули. Юрій Кульчицький з сербом Юрієм Михайловичем проходять цю облогу. Вони кличуть на допомогу війська Об'єднаної християнської ліги, які очолював король Ян Собеський. І е, таким чином Відень було врятовано від облоги дванадцятого вересня тисяча шістсот вісімдесят третього року. Е, після цієї битви віденці нагородили Юрія Кульчицького е, з титулом графа, звільнили його від податків до кінця життя. І на полі бою турки залишили дуже багато різних скарбів. І з-поміж тих скарбів було триста мішечків зелених таких зелено-сірих бобів.
Ніхто не знав, що це таке, хотіли їх викинути в Дунай, думали, що це корм для верблюдів, однак верблюди їх не їли. А Юрій Кульчицький знав, що з цих бобів можна варити смачний напій, бо він в полоні навчився, як, як його готувати, ці боби. Він собі бере тих триста мішечків кави, йому дають таке приміщення на околиці Відня, і там він відкриває першу в Європі кав'ярню під назвою «Під синьою пляшкою». Спочатку кава віденцям не смакувала, вона була гірка, він її не вмів фільтрувати, ніхто не хотів її купляти. Тоді він починає її фільтрувати, випадково в каву потрапляє цукор, а потім вже згодом Юрій Кульчицький почав додавати вершки, і він переодягнувся в одяг турецького купця, зустрічав своїх відвідувачів словами «Братчику, Любчику, як твої справи?», багато розповідав історії свого полону, свого походу. І віденцям кава засмакувала. Вони почали часто приходити дуже в гості. Згодом супутні кав'ярні відкрилися по цілому Відні і по всій Європі. Помирає Юрій Кульчицький у віці п'ятдесяти чотирьох років у Відні від туберкульозу. Його похоронили при церкві Святого Штефана у Відні. Зараз там навіть приїжджали відвідувачі, казали, що бачили його могилу. І в честь Юрія Кульчицького названа вулиця, є такий пам'ятник і є два пам'ятники нашим козакам, які теж, зокрема, брали участь у визволенні Відня від облоги.
Чого то?
Так, ті два пам'ятники. Е, в нас теж в Відні, Відні, та в самому Відні.
То в Відні, то в Відні.
І теж у нас є така кав'ярня, яку ми теж назвали «Під синьою пляшкою», і зможете посмакувати смачної кави.
У Львові теж є, <laughs> у Львові теж є.
Так. Друга кімната наша, нашого музею має, має більш краєзнавчий характер. Там зібрано різні предмети побуту, життя наших кульчичан. І ще на подвір'ї, якщо ви бачили, є зрубна хата Обло початку дев'ятнадцятого століття. Ця хата стояла в центрі села, вона збудована тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Її хотіли зносити, а директор попросив, щоб її перенесли сюди, трошки зменшили. Там жив вчитель німецької мови, і там теж відтворено побут початку дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Так, початку двадцятого, кінець дев'ятнадцятого. Так, йдемо в краєзнавчу кімнату.
А що з жінкою Сагайдачного стало? Два роки після його смерті, аж вона вже стара була, чи що їй там?
Після був в них син, син, на жаль, син, на жаль, помер.
Угу.
Лукаш, а за інших дітей то невідомо.
А в мене ще були діти, так?
Я, знаєте, так, то спірне питання, ніхто не має доказів.
Угу. Угу. Ой, ага.
У нас є чотири церкви діючі.
На село це чотири?
На село чотири церкви, так, три православні і одна греко-католицька. Московського патріархату у нас немає, не було ніколи. Цей, е, не знаю, було дві, захотіли, там частина села ще одну, ставили капличку, але побудували церкву, одним словом.
Але чотири православні. Угу.
Е, а це іконостас, це з одної з наших церков. Старенький досить.
Угу.
Є там, там є е, церковні книжки на старослов'янській мові, є е, розкопки, які проведені на території Львівської області, там на початку.
Угу.
Там є частина бивня мамонта, частина зуба мамонта, теж зібрані на.
Ну, бачите, тут такі самі ті, що плетені.
Угу.
То, щоб не тріскалося, коли це, так?
Так.
Коли готували рівно. Ну, на Гоявичі, <laughs> що розказував.
Будинок музею будований в тисяча дев'ятсот десятому році, рахуйте, сто дванадцять років цій, цій будівлі. Тут була школа початкова. Хемич, це директор цієї школи, що тут жив, був жонатий на нашій кульчичанці.
Угу.
А в дев'яносто другому році відкрили музей.
Угу.
І пам'ятник поставили Сагайдачному.
Угу.
В дев'яносто другому був.
Так, рівно тридцять років.
А хто буд... А держава будувала чи то за кошти меценатів?
Ні, ні, ні. То так, так. І люди збирали, і щось там депутати давали, і так спільними.
Угу. Ну, плаття можна хоч вже вдівати.
Ну. Цей костюм збоку це лемківський весільний костюм. Пожертвували люди.
Угу.
Угу.
Штани теплі були. Гердани.
Ну, це вже сучасний.
Все сучасне. Ні, я розумію, але все носиться. Я тут маю гердан такий вже давно. Шалінові хустки. <laughs> Тут сліди.
Це чоботи німецьких військових, які стояли на вахті.
Ой, так?
Так би чоботи в чоботи взували. Вони не тяжкі, там дерев'яна основа, щоб не холодно було.
Ага. Німецькі в Другу світову?
Так, так.
Серйозно такі чомусь прям.
Ну, ну, що не?
Теплі зато.
Так. Ну, то все, ось це.
Є у нас ще такий апарат.
Він ще робочий навіть?
Робочий.
Супер. Жаба, вода.
Ні, ліпше. У мене колись такі дома були.
Угу. То є той бивень, де є тут?
Так, першому.
Ага.
Зуби. Тут пише, що амоніт, але приїжджав один антиквар такий, мені казав, що теж зуб мамонта, але він та якби вапном покрився, окей, що теж зуб мамонта, що ніякий не амоніт.
Угу. Угу. Угу.
І там знаряддя праці різні, наконечники стріл є.
Угу. Угу.
Ось все підписано є.
Угу.
Фотографії не хочеш переглядати?
Угу.
Згадати дитинство.
Угу.
Йдемо в стару хату першу чи на каву, як хочете?
Та йдемо в стару хату, а потім каву в кінці.
Йдемо на хату, потім, так.
А, а то це маслобойка, так?
Так, так, механічна вже така сучасна.
Ага. Але така стилізована вже це.
Тепло на тій електростанції пішло.
Ага.
Мали проводку міняти. Тоже невідомо. Ну, не, не на часі такі речі, але будинок старий і потребує поновлення.
А чому називається в обло, то що?
То означає, що та як методом Лего без цвяхів, а бачите, як вона
Ага.
Ага.
покладена? Один на другий, один на другий тако.
Угу. То нам вже сьогодні показували того.
Як прати? <laughs> Рупор.
Для просування.
То для прасування, то прачки ширші, ото збоку прачки, так.
Позвання, так. А ще ж. Ага, ото прати.
Широкі такі.
Ага.
Що ми такі ліжка всі коробки?
Сказали, люди, що тоді люди менші були, знаєте, були такі високі.
Я розумію, що менше, ну вже до такої степені.
Піднімали. Ну, видно, що дрібніші.
М.
Так, так, видно, що дрібніші, бо.
Тепер є дрібніші були, тепер такі більше всі високі, такі більш добре збудовані.
Низькі. Прийде твої мештички знайшла.
О, мештички супер.
Сабо тільки. Так, спряталася.
Під синьою пляшкою, так?
Так, так. Та її ж назвала це писаною пляшкою там в авто вільні.
Ну, ну, я, я чув. А за авторські права вас вас нічого не. <laughs> А в підвалі тому що не було більше місця?
Так, так.
Угу.
Але тут підвалі тепліше, ніж наверху.
Тут е, кав'ярня і пам'ятник Кульчицького з тисяча дванадцятого року, дві тисячі дванадцятий. Так якби десять років.
Угу.
Чи десятий, десятий.
Ага.
десятий.